Місцеві голови і всі присутні. Я думаю, що ми з вами дискусію по бурштину ведемо вже давно, да, а поза не там. Хоча, скажу конкретно, значить ніхто нічого і не зробив. Крім слів, бажань і конкретних намірувань, мабуть, не було. Якщо вже в нашому районі, то, що Микола Андрійович каже, одного і другого голову в ліс не пускають, якісь бандитські формування, які озброєні, то це вже іншого слова, як безпреділ, мабуть, вжити в лексиконі нашому неможливо. Звідки вони взялися? Скажу, звідки вони взялися. Вони взялися в основному всі, більшість їх з Рівненської, Волинської області. Рівненська і Волинська область уже цим питанням займається давно. І вона таки суттєво вже поставила це на відповідний рівень і впливає на дану ситуацію, як органи місцевого самоврядування, як правоохоронні органи, так і органи виконавчої влади. І як результат вони побачили, що в Олевському районі ситуація дуже на хорошому для них стані. Вони внедрилися сюди і захватили повністю всю територію, якої вони вважають, що це їхня, і вони тут управляють. Я не можу вам сказати реально цю цифру, бо ми вчора з Миколаєм Андрійовичем дискусували на цю тему. Якщо щоденний видобуток складає в межах, не знаю, чи це правда чи ні, шість мільйонів гривень,
Неправда.
то хто його знає, в яких грошах воно відображається в подальшому і куди воно йде. У Рівненській області, значить, кришування даного видобутку проводила міліція. Це не скритий факт. Це реально є зафіксовано і подано прокуратурою до суду. Як результат, як результат, я ще раз вам кажу, чого вони сюди до нас пішли. Відповідно, на мій погляд, що органи виконавчої влади і правоохоронні органи у нашому районі дають можливість злочинцям отримувати значні доходи від незаконного видобутку бурштину. Тому що навіть елементарні норми закону, я вам їх наведу, що передбачена відповідальність по статті двісті сорокової Кримінального кодексу України, такий злочин, як незаконне видобування корисних копалин загальнодержавного значення, відноситься до категорії злочинів середньої тяжкості. Санкції згідно частини два цієї статті передбачено покарання у вигляді штрафу від чотирьохсот до семисот неоподаткованих мінімум доходів громадян. Це від шести тисяч вісімсот до одинадцяти тисяч дев'ятисот гривень, або обмеження волі на строк до трьох років, або позбавлення волі на той же самий строк. У нас я ще нічого такого не чув абсолютно відносно використання цього законодавства. І ще одне йде порушення, що внаслідок міщення лісів та зняття родючих шарів ґрунту завдається значна шкода навколишньому природному середовищу.
За пошкодження земельних ділянок та лісових насаджень правопорушники притягуються до адмінвідповідальності за статтями п'ятдесят три, п'ятдесят три один, п'ятдесят три три і шістдесят три Кодексу України про адмінпорушення. У нас ніхто в цьому питанні абсолютно не працює. Ви почули з цієї попередньої інформації, яка поступила від Юрія Миколайовича, що на наше звернення тільки є відписки і абсолютно більш нічого не буде. І якщо ми, шановні депутати і шановні представники органів місцевого самоврядування і виконавчої влади, не будемо конкретні міри приймати на місцях, крім нас ніхто порядок не наведе. Не чекаємо, що хтось тут буде його наводити. Я вам, наприклад, наведу, що, наприклад, у районах Волинської, у районах Рівненської і Волинської області районна прокуратура створює міжвідомчі районні групи, які систематично щоденно здійснюють рейд перевірки, оформляють відповідні документи і подають в подальшому для їх провадження. Куди залучають працівників Державної лісової охорони, районного відділу внутрішніх справ, представників ер де а та органів місцевого самоврядування. Районні державні адміністрації в цих районах попроводили колегії з цього питання і також напрацювали відповідні рішення пропозиції. Скільки задано збитків в цілому, мабуть, і по Україні, а й особливо в нашому районі, ніхто не знає. Пропозиція одна. Все рівно, яким методом боротьби ми не будемо забороняти, чи не буде держава забороняти, таким шляхом ще, мабуть, ніхто позитиву великого не досяг. Все-таки я думаю, що треба вносити пропозицію на рівні президента України, Верховної Ради і Кабміна про те, що треба ці родовища узаконювати. І вирішити питання про закон про видобичу бурштину на непромисловий видобуток. Бо тому що промислового як такого в нас його немає.
Ну це ж поки ми його приймемо, там поки його прийме президент, вже воно.
Микола Андрійович, все рівно, якщо ми будемо на місцях мовчати, абсолютно ніде наверхи нічого не подавати, ніхто ту ситуацію не хоче крепко вникати, бо воно кимось доволі серйозно кришується, настільки кришується, настільки кришується, що воно не доходить або абсолютно в якому разі купляється, на це діло закривається.
Давайте сформулюємо звернення, те, що ми можемо звернення. Давайте сформулюємо звернення до
І якщо ми будемо тільки в одних зверненнях, Микола Андрійович, працювати, то я думаю, що, мабуть, це буде також не повністю у наших можливостях. Для цього треба, щоб ми попрацювали відповідно наші правоохоронні органи, прокуратура, районний відділ внутрішніх справ, виконавча влада. І ми, як депутати, це повинні підтримати. А відносно напрацювання Звернення, Микола Андрійович, є для нас відповідна профільна комісія, давайте разом попрацюємо на відповідних фактах з участю голів місцевих рад і тих представників, які я конкретно бачили, що відбувається на цих місцях. Навіть Віктор Михайлович, коли вчора був на комісії, також хотів зайти на територію, побачити щодо пожежно-небезпечного періоду, йому також сказали, хто ти такий і куди. Розумієте, ну це вже все. Мабуть, якщо ми так будемо на це мовчати, то нічого доброго ми не заслуговуємо в цьому районі, ні поваги ні від кого, ні від людей нашого району.
Ми ж не мовчимо.